Франческо Петрарка. Роки життя 1304-1374. Італійський поет та літописець, батькогуманізму. Народився 20 липня 1304 року у місті Ареццо, що поблизу Флоренції. Батько його, друг та однодумець Данте, був вигнаний, як і Данте, з рідного міста у 1302 році. Невдовзі після народження майбутнього поета родина переїхала у Пізу, а в 1312 році в Авіньйон, Франція, де на той час знаходилась папська резиденція. Там Франческо отримує початкову освіту, навчається в юридичній школі в Монпельє. У 1320 році разом з братом їде в Болонський університет вивчати право. Але у 1326 році помирає батько, і брати повертаються додому в Авіньйон. У цей час Петрарку вже цікавить літературна діяльність. Щоб мати засоби для життя, він приймає духовний сан. 6 квітня 1327 року відбулася подія, яка вплинула на всю поетичну творчість поета. В Авіньйонській церкві святої Клари Петрарка вперше зустрічає жінку на ім'я Лаура, яка викликає в нього сильні почуття, надихає на творчість. Вона принесе йому славу співця Лаури. Коли вони вперше зустрілися, їй було 20 років, йому 23. Історичні джерела не дають однозначної відповіді, чи були особисто знайомі Лаура і Петрарка, чи спілкувалися, чи відповіла вона на почуття поета, який через все своє життя проніс світле почуття до неї. Своє кохання поет висловлює у сонетах, які і сьогодні вважаються вершиною у спадщині італійської поезії. Смерть Лаури у квітні 1348 року не позначилася на творчості поета. Він продовжував оспівувати її у численних ліричних віршах. До останніх хвилин життя Петрарка залишався вірним пам'яті Лаури. Світлому образу коханої дівчини присвячено близько 90 сонетів, які ввійшли у книгу пісень «Канцоньєре». Існує також думка, що це кохання поет вигадав як джерело натхнення своїх віршів.
У 1330 році в Авіньйоні Петрарка вступає на службу до кардинала Джованні Колонна, якого у своїх творах змальовує як друга, духовно близьку йому людину. У цей час поет найбільше у житті поціновує свободу і незалежність. У його творчості з'являється інтерес до власного внутрішнього світу, любов до життя, природи, чистолюбна жага до слави. Поет вважає, що тільки розумом і почуттям потрібно керуватись у житті. Петрарка захоплюється античністю, вивчає стародавні рукописи, багато подорожує. Його ваблять міста, люди, природа, історичні пам'ятки. У 1337 році він здійснює свою першу подорож до Риму, де знайомиться з римською культурою. На той час літературна діяльність приносить Петрарці європейську славу. За рішенням Римського сенату 8 квітня 1341 року його було увінчано лаврами поета. До 1353 року Петрарка живе у своєму невеличкому маєтку Восклюз, Франція, де присвячує себе творчості і науці. У 1353 році Петрарка назавжди виїжджає до Італії. Протягом 20 наступних років він активно займається літературною діяльністю. У 1367 році Петрарка переїжджає до Падови. 19 липня 1374 року Петрарка помирає в Аркві поблизу Падови, не доживши одного дня до свого 70-річчя. Він заповідає свою бібліотеку рукописів місту Венеція. Ці рукописи стали важливою часткою бібліотеки Святого Марка у Венеції. Як твердить легенда, помер Франческо Петрарка за робочим столом, поклавши голову на розгорнуту книгу.